Товари з Аврори, які не варто купувати. Покажу ось, що стається з деякими товарами після якогось часу їх використання. Наприклад, ось такі ажурні корзиночки десь через пару років починають просто кришитися. От. Я вже повикидала кілька штук. Ну, це, звичайно, все опиняється у смітнику, в землі, <laughs> засмічує. Ну ось. Буквально пару років. Ну і ще ось така от дошка, яка коштує 150 гривень. Якщо вона намокає, то отак от розлазиться. Ну і від самого початку, якщо щось десь вода на рідина якась потрапляє, то вона з неї тече якась коричнева така брудна, незрозуміла вода. Тобто, то значить, чим вона покрита, незрозуміло.